Hello, братішки, hello, сестрюні. <laughs> Так, дивіться, от, от сьогодні написали ен ем те, да, пару слів по сьогоднішньому ен ем те і по тих завданнях, які, в принципі, вже зрозуміло, вже бачили їх всі, да. От, ну, по-перше, ну, така от п-, п-, питання до організаторів, да, цього ен ем те. От зараз вже відповіді, завдання гуляють по інтернету. От тако от, згадаємо зе ен о, як воно було. От. Значить, дивіться, дорогі мої друзі, по завданнях. Ну, пф, примітивно, от правда, примітивно, поэтому всі, хто будуть писати ен ем те, е, заспокойтеся, все буде ок. Ну, как би, ну, от єдине, що організаційні моменти, які пов'язані там з тривогою були, там з, е, ком-, компи завісали, там ще щось, якась діч. От, ну да, готуйтесь, що таке буде, і можливо, можливо навіть таке буде, що це зіграє не останню роль у вашому результаті, і можливо навіть негативну роль, там десь якусь відповідь не зарахує чи ще щось. От, поэтому такое. От, а завдання по завданнях, да, все дуже просто. На рахунок завдання з параметрами, да, от, е, як я от, ну, урок по параметрам вийшов на моєму курсі, да, приватному курсі «Шалений математик», то от я там давав таку рекомендацію, що, ребята, бачите квадратне рівняння, робіть зразу, не думай, вообще мозг, виключи мозг, і роби просто там по дискримінанту або по теоремі Вієта, там, да, от просто лупаш зразу дискримінант. Да. До речі, це рівняння, яке було на ен ем те, по, е, квадратне рівняння, було на ен ем те, там, в принципі, по теоремі Вієта можна було здогадатися, що там за ікси будуть. Ну, але так, проблематично здогадатися. Поэтому, в принципі, я сам робив по дискримінанту теж. І дискримінант вийшов дуже-дуже класний, що корінь добувається. От, поэтому, ребята, ну, завдання примітивні, все буде нормально у вас. Поэтому не переживайте. І ще одне проханнячко, дорогі мої друзі, під е, цим відео, да, е, ті, хто здав, здавав вже ен ем те, ну, здав вже ен ем те, да, сьогодні, будь ласка, напишіть, як у вас було, як там взагалі все відбувалося. Мені дуже цікаво і які у вас оцінки. Всіх люблю, працюємо далі, спостерігаємо, як пишуть ен ем те далі.